Були ми вчора в Олексієвій школі, його перевели в Middle School, і вже починається з понеділка навчальний рік. Знайомились з вчителями, з місцем, де він буде. Ну, доволі все красиво, все нове, нова школа. От, тому до цього абсолютно ніяких питань немає. Туалет, там пеленальне місце, ну, тобто все є. Далі, що мені цікаво було, ну, не те, що цікаво, просто трошки здивувало мене те, що школа попередня, в якій він вчився, його перевели всі речі, якими він користувався, які йому школа надавала. Це парта, за якій він сидить, парта, столик, далі крісло, на якому його возили, столик для харчування і стільчик, така качалочка, ну, типу коника таке, от, гойдалка така теж. Це все передали зі школи, з одної школи, передали в цю школу. Ну, це для мене якось несподівано було. Тобто це воно йде за дитиною. А от не так, що школу змінили, воно там все в школі лишилося, тут уже все інше. Тобто всі його речі, якими він користувався. Далі, трошки я засумувала за одягом, який я забула про одяг. Він залишив в школі попередній, там були подгузники, ціла пачка була, серветки. Ну, коротше, все змінне його, такий пакет змінного одягу для його догляду там оставався. От. І це мене теж здивувало, я запитала, думаю, вдруг його передали. І да, передали цей одяг. В общем, теж я довольна була. Ну, там був комбінезончик, який я любила. Стільки, ну, а потім думаю, ладно, не буду я навіть вже у тої попередньої вчительки питати, мілочитися отим всім, то таке вже. Вот. І передали, я так, ну окей. <laughs> Була приємно здивована. Зі всіма вчителями і асистентами Олексій знайшов спільну мову, він всіх зачарував своєю посмішкою. От, і, ну, словом, як в нього виходить з жінками спілкуватися, він їх всіх підкупає своєю харизмою. От, він буде один хлопчик серед шість дітей, і він один хлопчик серед п'яти дівчат. Одну дівчинку він вже знає, тому що він з нею вчився в попередній школі, вона на рік, виходить, раніше перейшла в цю школу. От, і, ну, що він там пам'ятає, не пам'ятає, це вже така справа. А, от, ну, сам факт просто. І новий учень буде. Ну, словом, таке от. Не забудьте поставити лайк цьому відео, прокоментувати і підписатись. Я буду бачити ваш фідбек, і це буде мене заохочувати продовжувати вести свій канал. Пока-пока.